Благодійний фонд «Колохати» передав управлінню охорони здоров'я Сумської міської ради гуманітарну допомогу, зокрема медичні засоби, яких потребує громада.
Вони дають перелік ліків нам спочатку, які вони пропонують надіслати в наші комунальні установи, медичні заклади. Ми відповідно роздаємо цей перелік по лікарням, вимогу отримаємо потім зворотнім зв'язком від головних лікарів і формуємо список тих ліків, які нам потрібен.
Медичні засоби розподілять між лікувальними закладами Сумської громади, але для їх отримання необхідно мати відповідний рецепт.
Вони не розподіляються таким чином, що можна прийти в управління охорони здоров'я або в лікарню і за відповідною заявою отримати. Отримати дані ліки можна безкоштовно по призначенню сімейного лікаря.
«Колохати» – це український благодійний фонд, з яким Сумська міська рада планує і надалі співпрацювати.
Ми опрацьовуємо другий перелік, який нам надали їхні можливості, і ми зараз опрацьовуємо наші потреби в тих ліках. І ці ліки, які надійшли, вони більше для амбулаторного лікування пацієнтів. Вони розподілені відповідно до потреб до наших лікувальних закладів первинної ланки.
Серед отриманих медичних засобів – препарати для лікування серцево-судинних захворювань та для лікування хвороб дихальних шляхів.
Ми дуже вдячні міському голові, відділу охорони здоров'я і безпосередньо громадській організації «Біля хати» за те, що ми сьогодні отримуємо гуманітарну допомогу для наших пацієнтів.
Новини СТС.